Вітаю, друзі! Мене звати Anton Kolomieitsev, і це влог про архітектуру і просторовий розвиток Львова. Сьогодні я хочу розповісти про три будівництва на вулиці Козельницькій. І всі вони знаходяться неподалік від Українського католицького університету. Ви знаєте, це прекрасний кампус такого зразкового українського сучасного університету з феноменальними будівлями, такими як Центр Шептицького, такими як новозбудований колегіум УКУ. Ось так виглядає цей новозбудований колегіум. Його проєктувала компанія AVR Development. Так само були сформовані прекрасні навчальні інтер'єри і, відповідно, подвір'я, красиві громадські простори. І поруч з цим у 2018 році виникає ідея спорудження житлового комплексу. Цей комплекс планували споруджувати вже не Український католицький університет, а, відповідно, Академія наук України. Тому що ділянка самої академії була рішенням обласної влади закріплена за академією і, відповідно, потім переведена під цільове призначення будівництва житлових будинків. Даний об'єкт планувався в спорудженні у такій формі, жахливій формі. Вона, звісно, не подобалася ані місту, ані самому університету. І до честі забудовників вони пішли на діалог, пішли на те, щоб узгодити цей проект з точки зору відповідності усім приписам, в тому числі, які стосуються буферної зони ЮНЕСКО, в тому числі тих критичних моментів, які були враховані, щоб не завдати шкоду вже сформованому середовищу. Ось так цей об'єкт мав виглядати. Уявіть собі, 12 поверхів, майже глухі стіни в бік Стрийського парку, в бік Католицького університету. І, звісно, це не відповідало жодному здоровому глузду. І в процесі діалогу було знайдено формат, коли є поєднано житлово-громадська забудова в межах червоних ліній планованої автомагістралі, буде запроєктовано паркінг, в тому числі для того, щоб зняти навантаження з цього району, бо ви знаєте, що дуже багато людей приїздять автомобілем до Стрийського парку, і завжди ця вулиця Франка є заповнена автомобілями. І, власне, було проведено архітектурний конкурс. В цьому конкурсі переміг Микола Шеремета з колегами, а сам об'єкт проєктує компанія «Швеці-партнери». І в такій колаборації архітектори вийшли на відповідні рішення фасадів. Погодьтеся, велика різниця порівняно з первісним варіантом, а так само вийшли на те, щоб сформувати гармонійне середовище ландшафту, зв'язане пішохідною променадою з корпусами колегіуму і далі напрямком до Стрийського парку. Ось так виглядає фотографія цього об'єкту будівництва. Ми бачимо, що є відповідність цієї першої частини рішенням конкурсу. З відкритих джерел нам відомо, що поліція досліджує питання власності, а також земельних ділянок академії, і навіть було накладено арешт на це будівництво. Однак так само з відкритих джерел відомо, що 2 дні тому Київський апеляційний суд зняв Арешт з даного майна. Що стосується іншого об'єкту, про який хочеться розповісти сьогодні, це будівля ТСО. Я думаю, багато львів'ян знають, тому що проходили відповідні навчання щодо керування автомобілем у цій будівлі. І ТСО звернулося до нас щодо надання погодження проекту реконструкції з надбудовою і прибудовою нового корпусу під офісні та адміністративні потреби. Отже, маємо проект від A7 Architects під керівництвом Богдана Гоя. Передбачається двоповерхова надбудова існуючої будівлі, влаштування підземного паркінгу тут в тильній частині, а так само будівництво нового офісного корпусу. Цей офісний корпус вирішено зробити з відривом від існуючої будівлі, поєднати їх певним містком сполучення, а фасади вирішити у такій достатньо нейтральній архітектурі, офісній, з певною такою візуальною масою. Я думаю, що архітектори А7 прекрасно впораються з цим завданням. Третій об'єкт, про який я хотів би розповісти сьогодні, це є ще одне будівництво, яке знаходиться між двома попередніми, і цей проект отримав погодження на цьому тижні. Цей об'єкт, він завершує, закриває вже розпочате житлове подвір'я, він примикає до існуючої будівлі Академії наук, інституту відповідного, і іншою стороною він виходить на планований великий пішохідний бульвар, який має зв'язати основну алею Стрийського парку із простором майбутнього IT-парку на вулиці Чмоли. Архітектори врахували таку містобудівну ситуацію, передбачили цей бульвар. Більше того, забудовник, який має підписану угоду з Академією наук, вів так само контакт з Українським католицьким університетом і взявся зреалізувати цей бульвар довжиною у 200 метрів. Тобто Стрийський парк і територія католицького університету буде продовжена цим широким і зеленим пішохідним бульваром. До слова, цей забудовник так само взявся посилити інфраструктуру самого Стрийського парку, що він підтвердив відповідним гарантійним листом. Що передбачає дане будівництво? Це відносно невеликий житловий об'єкт. Тут передбачено 5 поверхів житлових і один поверх громадський, перший партерний поверх. Що стосується основних показників, то заплановано зреалізувати близько 2,5 тисяч метрів квадратних, 32 квартири, в підземному рівні заплановано 58 паркомісць. Щодо самої архітектури, ми маємо перший поверх з громадською функцією, який є більший за плямою забудови, і наступні житлові поверхи, які акуратно замикають житлове подвір'я. Маємо ось тут розріз, видно висоту об'єкту житлового, який будується, він є вищий, ніж той, який було погоджено цього тижня. І об'єкт, який було погоджено, який повністю відповідає історико-архітектурному опорному плану. Щодо фасадів, хочу підкреслити естетичну простоту, І мені здається, тут дуже правильні пропорції самих елементів. Це буде гарний житловий об'єкт поруч з Стрийським парком і поруч з важливими освітніми інституціями. На цій схемі ми бачимо Український католицький університет, перший об'єкт, про який ми з вами говорили, так само офісну будівлю ТСО. Бачимо так само останній об'єкт, який доповнює цей архітектурний ансамбль. Ось бульвар, який буде зв'язувати вулицю Чмоли із Стрийським парком. Маємо візуалізацію. Ви знаєте, в архітектурі і фасадах інституту на сьогоднішній день присутній певний відтінок зеленого кольору, і архітектори намагалися з цим зіграти, використати його у новобудові. Над цією архітектурою працювали AVR Development, автори колегіуму, команда, яка так само працювала над центром Шептицького. Ми сподіваємося, що ця остання цеглинка доповнить єдиний ансамбль між Стрийським парком і вулицею Чмоли. Дякую, друзі, що додивилися цей влог до кінця. Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на цей канал і до наступних зустрічей.